Так, перший раз на візку. Візок нам дали у Карітасі. І Віталік ще до сьогодні там не сидів. І як, зручно?
Так.
Тяжко керувати.
Зручний під горбок трішки важко.
А гальма тільки ручні. Отакі у нас виїзди. Все. Приїхали. Приїхали. Отак пішоходи навіть не звертають уваги на такі дрібненькі ямки. А для інваліда в візку вони проблема. В повних гальмах. Задні колеса заблоковані. Отакий от пандус.
Отак на тому відео всі вони і падали.
Тому краще всього розвертайся задом, і він тебе спустить, якщо не хочеш вставати.
А самому як?
А ви виїхав? Ні, сам виїхав?
Ні, ну, випхали.
А дивіться, а якщо би перило ще якось зробив? Щоб ви обоє рукою.
Ну тоді би я би виїжджав взагалі сам.
Ні, то я зроблю і то в скорому часі.
Якщо не пішли, то не вийде.
Все, до міської поліції виїжджаєш.
Чекай, чекай, чекай. Хіба тако? Все, дальше не знаю. Більше вертикально. Так. Це чуть-чуть було.
Зараз це що? Прокуратура, да.
Це ж якийсь мармур, що там. А, давай, давай! Газуй! Мама!
Майже виїжджаєш, але... Але майже.
Де два зразу зачепили, ну, по одному. О, па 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 па.
Все, не вийшло. Ще. Тернопільська міська рада. Та отак інваліди добираються до міського голови на прийом.
Що це за
І як?
Да, важко.
Важко?
З'їхати зараз пробую.
А важко чому? Ну, він, за, він закрутий той пандус, чи ліпше, коли просто якась конструкція є?
Зразу якийсь пуш. Щоб за дві тягнути, а не за одну.
Да. А ну як з'їдеш? А чекай, чекай, стіп. Ну. Школа номер три, Тернопіль. Скоро в нас буде, чи вже є, інклюзивне навчання, за яким дітки мають вчитися з інвалідністю разом з іншими дітками. І ось тут ми побачили цей чудовий пандус. Дорослому чоловіку не під силу. Що, не влазить?
Поки нам не влазить.
За вузьке? А ну покажи. Покажи, як воно торкає. Тут візок не то, що під кутом не входить.
І під кутом, та й.
Він тут взагалі не входить, да?
Ні, ну то фото.
А, о, о. Да, да. Дуже завузький і закрутий підйом.
Ну.
Все, от і, от і приїхали на урок.
Дальше, дальше сюди стукаєшся.
Чотири. Так. Не попав.
Попитка номер два.
Спроба номер два, та. Ти не попав правим колесом переднім. Ну от.
Чак.
Інклюзивне навчання. Ні-ні, це треба показувати. Це ж дитині теж доведеться оце все. Да?
О!
Колеса, колеса. Ще в тебе колесо треба поправити.
Зафіксувати.
О, все, пішло, та. Вийдеш?
Хіба витягнувся, ні.
Ні.
Колеса на бік.
Все. От ми вже хвилину майже виїжджаємо на урок. А, чудово, да. Не судьба.
Дуже важко.
Да. Інклюзивне навчання.